Вітаю всіх! Хочу зробити відео на теми актуальності відео, теми для відео і чому я роблю одне, інше не роблю, роблю пізніше. Зараз сильно стоїть тема наступів ворога, активізації обстрілів, і тому я реагую оперативно на серйозні речі. Місто Харків зараз звенить у всіх новинах. Дуже багато питань, проблем, вкидів і ПСО, і всього-всього. На це я намагаюся реагувати оперативно, тому що люди нервуються. Люди не знають, що їм робити. Виїжджати чи не виїжджати, чи дійсно буде капець, чи ні, і де вкиди, де правда. Мені багато пишуть про полонених, про обмін. Це також важлива тема, але вона не є найбільш така швидка, тому що це можна зробити і через тиждень. А те, що зараз в Харкові відбувається, вибачте, це треба робити терміново, і там по датам прям прив'язка була, розсилка ес ем ес, тому я це робила для людей. Я ще зроблю деякі міста, які також можуть страждати в ці дати. Але, дивіться, треба розуміти, що я працюю в нормальному режимі такому, якому можу працювати. Я не можу тільки робити відео. У мене ще є приватні консультації. І в мене ще є своє життя. Тому я розкидаю ці відео, цю тематику в залежності від значущості. Значущість – це те, що може статися найближчі дати. Прив'язка до дат. Якщо є прив'язка якась до дат, до чисел, до всього, це обов'язково в першу чергу. В полоні хто, обмін, обмін полоненими, це може почекати, тому що мій розклад нічого не вирішує зовсім тут. Я ж нічого не зроблю. Якщо я зроблю це через тиждень розклад, це не буде страшним. Тому що обмін буде тільки, якщо погодиться одна друга сторона. Це дуже складний процес. Тому не треба мені писати, що це супер-мега тема. Є люди, які чекають своїх рідних, але зрозумійте, що є люди, які живуть на, на іголках постійно під обстрілами, і яким потрібно знати більше трохи, що їм робити. Це те, це найважливіше зараз. Тому треба поважати інших і давайте співчувати тим, хто живе зараз в дикій жопі і постійні оці накали. Це дуже важко. Я сама в цьому живу, це дуже-дуже важко. Тому треба співчуття більше, скажу чесно. Я дуже дякую тим, хто співчуває Харкову, бо це жуть. Так вийшло, що я зараз ще не, ще не вдома. У мене так вийшло, така ситуація склалася. Не можу поїхати. Але, ви знаєте, не дуже мені подобається там знаходитись вдома зараз. Шумно, бухає. Не хочу бухи слухати, вибачте. Неприємно. Хоче, хочеться, щоб, щоб все це закінчилось. Вибачте, мене на нервовій темі вже трохи зводить лице. Така ситуація. Давайте поважати один одного, і теми я розглядаю в порядку значущості.